Торгувати на стихійному ринку на вулиці Шептицького у Тернополі з першого липня незаконно. У міській раді кажуть, дев'яносто відсотків підприємців готові перейти на новий ринок. Умови та вартість торгових місць їх влаштовують.
Треба відмітити, що серед майже дев'яноста людей, які там здійснюють торгівлю, на превеликий жаль, зареєстровані як підприємці сплачують податки лише дві особи. Що в дві тисячі п'ятнадцятому році є просто ну, нецивілізовано, невірно і неправильно по відношенню до інших суб'єктів господарювання, які торгують на сусідніх ринках, платять податки, платять офіційно за місця. Тим більше це мішало руху і пішоходів, і троле-, і громадського транспорту, і автомобілі, створили проблеми всім.
Тернополяни рішення міської ради про припинення торгівлі на стихійному ринку на Шептицького підтримують. Кажуть, нарешті там зможуть вільно їздити автомобілі, а люди купуватимуть продукцію цивілізовано.
Я б тільки за. Я, я думаю, що там надійно і нормально зробили приміщення, і в приміщенні люди можуть підійти, роздивитися, не ходити отако.
Тут проїжджа частина, а не, а не, а не, а не торгові лутки. Зробили капітальний ремонт дороги, капітальний, повністю все до основання здерли, зробили нові бордюри, заасфальтували новий асфальт, зробили розмітку і зробили торгові ряди. Дивіться, не можна ніде пройти. А скільки тут аварій було, а скоро не може приїхати.
Вже першого липня на території нового ринку переїхали усі продавці, а дорогу на вулиці Шептицького звільнили для безперешкодного проїзду автівок. Туди курсуватиме й громадський транспорт, зокрема автобуси дванадцятого, п'ятого та сьомого маршрутів. Під час чергової сесії міськради депутати прийняли два звернення до уряду. В одному просили додатково дофінансувати галузі освіти та охорони здоров'я, а в іншому переглянути тарифи на газ та електроенергію, оскільки міські обранці вважають їх неадекватними і не під силу тернополянам. У Тернополі відбувся регіональний етап фестивалю «Студентська республіка». Три дні на дальньому пляжі вирувала окрема держава з власною територією, населенням, внутрішньою валютою та політичними партіями. Участь у фестивалі взяли п'ятнадцять команд. Тема цьогорічного дійства – програма модернізації Тернопільщини.
Треба, щоб зі студентських таких часів завжди були такі студентські громади, і потім буде така патріотична країна, і все буде добре для кожного з нас.
Аби зробити дозвілля своїх дітей яскравим, цікавим та безпечним, батьки мешканці п'ятдесят другого та п'ятдесят четвертого будинків вулиці Галицької у Тернополі оновили дитячий майданчик. Власними силами та за свої гроші розфарбували гойдалки, встановили нові декорації та організували малюкам справжнє свято.
Ми почали з самого меншого, такого, з качельки якісь там своїми, своїми силами, хто, хто міг, хто все тягнув, хто якісь дошки, якісь хто ланцюги скати, навіть починалося з цього. Фарбу так само, знаєте, фарбували таке банальними кольорами, як стандарт. А ми, щоб яскравіше, щоб дітям було цікавіше, щоб трошки радісно в цій ситуації було трошки радісніше.
Хочу подякувати всім мешканцям цих будинків і поставити їх сьогодні приклад всім тернополянам. Це приклад, по-перше, бережливого ставлення до свого двору. Це приклад, як вони самі докладаються, тому що як тільки людина приклала хоча б гривню своїх коштів або хоча б якусь свою силу, так, вони ніколи не будуть цим нищити, вони будуть цим дорожити, переживати. Вони звернулися з проханням допомогти їм з придбанням ще одної качелі для цього двору. Ну, звичайно, після того, коли люди стільки зробили, хочеться їм допомогти і додатково цю качелю придбати.
Тернопільські парки – улюблене місце відпочинку тернополян, гостей міста та молодих мам.
Свіже повітря, машини не їздять, дитину безпечно випустити, бо ну, далеко від дороги.
Свіже повітря, дитина грається, бігає. Ну, набагато краще, ніж десь сидіти під будинком. В парку набагато краще.
Влітку особлива увага паркам, каже влада міста. Відтак у парку імені Шевченка відремонтували підпірну стінку навколо острівка Чайка, а на його території встановили вуличні тренажери, придбали чотирнадцять нових катамаранів. Триває ремонт набережної. Цього року облаштують територію до Надставної церкви, встановлять велодоріжки. У парку Топільче працює оновлений фонтан. Завершили ремонтувати пандус, яким тепер користуються матері з візочками, велосипедисти. Також тут ремонтують пішохідні доріжки та мостики, встановлюють освітлення. У парку національного відродження також облаштовують освітлення, ремонтують пішохідні доріжки. Тернополяни відзначають, важливо, що парк національного відродження кілька років тому очистили від представників невідомої релігійної конфесії і зберегли місце саме для відпочинку людей. Адже зробити це було не так просто.
Всі пам'ятають, як ще років п'ять тому там стояла нікому не зрозуміла церква, яку все ж таки вдалося демонтувати. Сьогодні це місце, де мають можливість відпочивати всі тернополяни.
Наступного року у парку національного відродження реконструюють ось цей фонтан, а вже цього місяця придбають ще один атракціон.
Плануємо придбати е, атракціон, який ну, називає, буде ну, називатися «Веселий гномик». Ну, попередня така. Тобто буде м, колія, і по колії буде ну, ходити паровозик з чотири чи п'ять, чотири чи п'ять вагончиків.
Тернопільська міська рада вперше за роки незалежності цьогоріч прийняла рішення і затвердила межі парків. А щодо їх забудови потрібно питати депутатів попередньої каденції, які давали на це дозволи, наголошує міський голова Тернополя.
Ми прийняли межі парків по фактичних межах, тобто зафіксували те, що є в наявності. На жаль, ці зменшення відбулися за попередні двадцять років, і ми знаємо цілі мікрорайони житлові, які забудовані в парку національного відродження. Ми знаємо про розширення однієї з церков в парку національного відродження. Це процес, який відбувався десятками років. І сьогодні ми маємо факт, тому не потрібно самого себе обманювати, треба зафіксувати ті межі парків, які є на сьогоднішній день, і їх утримувати в належному стані і розвивати.
Також у місті цього року з'явиться ще два нових парки.
А в цьому році парк Топільче отримає ще одну частину свого парку, це буде екстрим-парк, який робиться, власне, на, для потреб нашої молоді, яка займається екстремальним видом спорту. Саме вони визначили це місце, яке для них найбільш цікавішим, і вже зараз ведуться підготовчі роботи. Я думаю, що найпізніше це до святкування Дня міста екстрим-парк почне функціонувати в Тернополі. Крім того, Цьогоріч ми створюємо в Тернополі вперше за багато років новий парк. Це буде парк здоров'я, який територіально знаходиться на території існуючого сьогодні ландшафтного парку Загребелля.
Крім того, для потреб парків цього року придбали десять біотуалетів. У Тернополі продовжують ремонтувати двори за адресами вулиця Чалдаєва, вісім, Лучаківського, тринадцять, міжквартальний проїзд вулиці Вербицького та Коновальця. Із сорока чотирьох запланованих третину дворів комунальники вже відремонтували. Тривають капітальні і поточні ремонти доріг. Минулого тижня відремонтували дороги вулиць Бережанська, Сахарова, Корольова, Тролейбусна, Микулинецька. Цього тижня комунальники ремонтують вулиці Тролейбусна, Бережанська та Подільська. Капітальні ремонти завершились на перехресті вулиць Танцорова, Паращука та Текстильної. Триває ремонт зупинки П К «Березіль», зупинку гетьмана Пилипа Орлика на вулиці Миру уже облаштували.